Матчу прес-конференцію, поєдинок Карпати — Інгулець. З нами наставник Львівських Карпат Владислав Лупашко. Владиславе, матч проти вашої колишньої команди. Дуже багато моментів, особливо в другому таймі. Здавалося, цього достатньо для перемоги.
Ну, така кількість моментів, вона завжди є достатньою для того, щоб вигравати. Ну, в переважній більшості таких матчів, коли ти створюєш таку купу моментів, ти виграєш ці матчі. Що сподобалося, що ми це робили від початку гри до кінця. Що, ну, результат сьогодні залежав від завершальної дії, і її, на жаль, не відбулося. Хоча забили два голи, які відмінили через поза грою положення, пенальті не забили. Ну, створили дійсно дуже багато моментів для того, щоб вигравати цей матч. І якість гри, вона була на досить високому рівні.
Будь ласка, ваші запитання.
На рахунок пенальті було там цікаво, кілька гравців хотіли бити, вдарив все ж таки Невес. Є штатний пенальтист чи вирішили вже на полі безпосередньо?
Футболісти повинні вирішувати на футбольному полі ці моменти в плані того, що вони відпрацьовують тренування, але в іграх повинні приймати рішення, але вже безпосередньо, коли взяв гравець м'яч, його не повинні збивати, там щось казати чи забирати м'яч. Тобто прийняв рішення бити, значить він має бити. І такі моменти, ну, дуже важливі в плані того, що ми повинні підтримувати один одного там в якихось рішеннях. І якщо там Ігор не забив, то зараз ми не маємо і не повинні на нього вішати всіх собак, тому що ми не виграли цей матч.
Якщо говорити про Інгулець, на вашу думку, наскільки сильно змінилась команда? От ви пішли, так, зараз Василь Кобін тренер, наскільки змінився футбол Інгульця?
Ну, вони дуже змінилися, але гравці, ну, малюнок гри дуже змінився, але гравці дуже цікаві гравці, їх рішення досить нестандартними є навіть для української прем'єр-ліги в плані гри на м'ячі. А в цілому команда грає вже в зовсім інший футбол, який ми намагалися грати, який ми грали, коли ми працювали в Інгульці.
Чи є ще запитання?
Ви грали проти своєї колишньої команди, де достатньо часу провели як гравець, як тренер. Що ви відчували? Чи були якісь емоції?
Ну так, да, дійсно відчував. Я це тільки що казав в студії про те, що для мене він був точно особливий, бо мої там почуття, можливо, до футболістів вони ще є, бо ми разом провели багато часу і досить гарного часу. І тому в мене, ну, в плані того, як я на них дивився, як я там, не знаю, як відбувалася там наша зустріч, я навіть перед грою не хотів виходити на футбольне поле, бо не хотів цих, можна сказати, порушувати настрій мій на гру. І тому я лишився в роздягальні. А ну, це нормальні речі, і просто потрібен час, щоб ці емоції трошки вщухли. А в цілому, ну, дійсно, якщо там футболісти Інгульця здобувають очки, гарно грають, я дуже тішуся за них, бо, ну, дійсно там ми працювали і ми повинні завжди з вдячністю відноситись до тих людей, які тобі щось дали, які були до тебе добрі. Ну, це життя, і ми маємо таке ставлення один до одного. Повинно його бути більше, і це дуже нормально, це нормальна річ, можна так сказати.
Якщо немає запитань, тоді дякую.
Дякую.
Пресконференцію. З нами Василь Кобін, наставник Інгульця. Пане Василю, з одного боку не виграли, з іншого боку матч складався так, що могли й програти. Чи задоволені взагалі результатом?
Якщо брати загалом по матчу, то дійсно гра, я думаю, сподобалась. Дуже було багато моментів як у наших воріт, так і у воріт Карпат. Сьогодні гравців підвела реалізація, можливо, вплинули погодні умови. А так, загалом, як відбувались події на полі, напевно, ми все ж таки більше задоволені нічиєю, аніж іншим результатом. Я думаю, це більш справедливий. Можливо, трохи Карпати були ближче за рахунок пенальті до перемоги, але наші гравці сьогодні провели хороший матч і досить якісний. Реалізація підвела.
Будь ласка, ваші запитання.
Тобто ви вважаєте, що ви здобули очко, а не втратили його?
Ну, тут потрібно дивитися, як сама гра проходила. Якщо наш воротар відбиває пенальті на 22-й хвилині, напевно, все ж таки Карпати були ближче там до перемоги. Якщо б ми забили першими, тут потрібно розуміти, як би проходила гра і в якому ключі б вона проходила. Так що саме головне, що сьогодні дві команди показали, я рахую, якісний футбол, і було багато і ударів, і прострілів, і дуже багато сьогодні воротарям приходилось працювати лінії оборони, як і одна, так і інша команда. Так що, я думаю, глядачі мають бути задоволені другим таймом. Так, не було голів, але, на превеликий жаль, є Є таке його величність майстерність. Без неї не, і, на превеликий жаль, гравці ті моменти, які створювали, як наші, так і гравці Карпат, їх не реалізували.
Чи є ще запитання?
Ну, ще одна. В другому таймі, ближче до завершення другого тайму, ваш гравець, здається, якщо я не помиляюсь, під номером 19, це Родіон Лісняк, дуже голосно закричав, впав і буквально за 3 секунди видав такий ривок, немов би Усейн Болт. Чи ви проводите якусь роз'яснювальну роботу після того, чи ви якось караєте своїх гравців за таку симуляцію?
У нас була неприємна ситуація в попередньому турі проти Оболоні, де наш гравець зупинився, виключився, і ми пропустили другий м'яч. Я зробив певні висновки з того моменту, і молодий гравець зробив реакцію, що зупинятись не потрібно. Якщо вдарили, потрібно грати до кінця. Я думаю, в цьому плані от тут він і не зупинився, а піднявся і почав грати до кінця, до свистка арбітра матчу.
Дякую.
Дякуємо вам.